Вітаю вас! Сьогодні ми ознайомимось із онлайн-сервісом, який дозволяє швидко створити будь-які публікації, і цей сервіс називається Vista Create. Таких сервісів багато в інтернеті, ну, є, як мінімум ще один можу назвати, називається Canva. І вони відрізняються функціональністю, і багато що в них є спільне. Але я вибрала ось це, я ним користуюся в своїй діяльності, тому і вам рекомендую. І давайте почнемо із завдання. У нас в завданні а, потрібно створити Instagram-пост рекламний для того, щоб прорекламувати ту чи іншу послугу. А, і отже, я посилання на Vista Create вам скину, прикріплю, і ось я вже на цьому сервісі. По-перше, для користування потрібно зареєструватися. І в цьому сервісі є платні опції і безкоштовні. Багато, тут більшість безкоштовних. І зараз про платні опції ми з вами поговоримо. Ось я зареєструвалась, я зайшла, бачите, своїм обліковим записом. І тут що у мене є? У мене є головна, шаблони, ресурси, відеоуроки, стилі і проєкти мої. Далі мої недавні шаблони, ось тут рекомендовані шаблони, найновіші. Далі перераховується, що я можу створити. Ось тут обкладинка підкасту, інстаграм-публікації, вертикальний пост, відеопублікації соцмереж, інстаграм-сторі, рілс, тобто всі-всі-всі плакати, все, що вам потрібно, ви тут можете знайти. Але нам потрібно по завданні саме рекламний пост в Інстаграм. Тому я вибираю, ось тут, дивіться, Інстаграм-публікація. За що відповідає оці всі Facebook-публікації, Instagram-сторі? От, наприклад, Instagram-сторі, ви бачите, які її розміри, да? По вертикалі коротше і довга по горизонталі. А Instagram-пост, він вже йде такий квадратний. От в цих шаблонах вже прописаний розмір дуже гарно і вдало, і ви з розміром не, не помилитесь. Далі, мені потрібно підібрати е, шаблон. Тобто шаблон – це певне розташування, кольорне оформлення, шрифти е, і так далі цього е, мого проєкту. Я можу шаблон змінити потім в подальшому. Наприклад, давайте я буду рекламувати давайте ручку, так, от ручку. А у вас своє завдання буде. Наприклад, мені ось подобається оцей шаблон, підходить, так? Е, як ви вже розумієте, я ці всі написи, картинки і так далі буду змінювати.
Що в рекламному пості важливо? Важливо, щоб людина побачила те, що ми пропонуємо. Е, якісь, якщо це концерт, то дату, вартість квитка, якщо це я товар пропоную, то там якийсь анонс, там знижка, скільки відсотків. Далі обов'язково, ну, мабуть, треба вказати, що це за фірма, де я знаходжуся, або там кнопку, щоб перейти на мій, на мою сторінку чи на мій сайт. Далі, давайте переглянемо зліва, які в нас є. Дивіться, я можу змінити шаблон. Ось я вибираю, наприклад, інший шаблон, змінити, і в мене буде інший шаблон. Тобто це не складно, в будь-який момент можна замінити шаблон, той, який вам підходить. Далі, у нас є наступні зліва вкладки. Завантаження, це те, що якби я шляхом перетягування, от хочу, наприклад, змінити зображення, ось наступне у мене фото є. І от фото у мене є стандартні, тобто е, ті, які тут в сервісі нам, мені пропонують. Якщо я хочу знайти е, ручку, да, я рекламую ручку, пен, ну тут, в принципі, і українською мовою шукає. Е, і це готові вже фотографії, я можу використовувати. Але, звичайно, краще рекламувати, коли ти рекламуєш, краще використовувати реальні фотки, фотографії своїх товарів. І от коли в мене моя власна фотографія, я її шляхом перетягую сюди в завантаження і можу от таким от чином, ви бачите, перетягнути, і в мене зображення моє зміниться. А, тобто, якщо мені із стандартних моїх фото не подобаються, то я можу завантажити сюди власне. Тепер ось тут, бачите, на деяких елементах в мене є такий алмазик, діамантик. І от саме ці опції тут платні. Але ви можете побачити, що тут і безкоштовних варіантів дуже багато, без проблем можна використовувати. Якби безкоштовні варіанти. Давайте. Ви можете і де-інде завантажити. Так? Наприклад, я зараз, наприклад, ось це фото я хочу. Я його далі, коли я використовую тут це фото, я його можу обрізати. Ну, тут, в принципі, нема що різати особ-, особливо. А, можу обрізати, можу е, надати маски якісь, ну, тобто, ось дивіться, я зараз, е, ну, хай буде така маска. Я можу різні фігури використовувати, от як натисну Enter, і в мене буде така фігура. Якщо я хочу щось відмінити, контрол зет. Натискаю контрол зет, працює завжди. Ну і давайте я маску ось таку застосую, вона ніби мені більш підходить. І можу змінювати розміри зображення, нахиляти і так далі. Ну, нахил тут не сильно пасує.
Так, трошки збільшу фото. Ем, отже, з, з фото зрозуміло, так? Далі я можу отут замість фото також використовувати відео. Е, відеоряд такий само. Тобто є стандартні, так, шаблони, є, можна використовувати свої власні відео. І, до речі, в рекламі відео воно більше привертає увагу, ніж, наприклад, просто звичайний текст. Далі ми можемо додати музику до нашого, нашого посту. Але дивіться, якщо я додаю музику, то я зможу потім зберігати її як, як фото, як відео, так, а не як фото. Але оскільки в нас просто публікація, то я не, не бачу сенсу. Якщо ви будете розробляти відео, будь ласка, якщо е, фотографія, будь ласка, хай буде фотографія. А, але музика тут, бачите, вона по, розсортована по е, напрямам, але вона досить таки одноманітна. Е, і також ви можете завантажити якусь свою власну музику. Далі об'єкти. Об'єкти – це різноманітні всякі фігури, які е, дозволяють, наприклад, кнопку зробити. Ось цей мені напис не подобається, я хочу кнопку зробити. А, для кнопки краще використовувати ось якийсь такий елемент, прямокутний, так? Або ще краще, ось тут е, вписати кнопка, і в мене, бачите, висвітлились якісь елементи, які підійдуть саме під кнопку. Або повідомлення, або ось перейти, да, Shop Now, придбати зараз. Е, я можу змінити, змінити на ці... Ні. <clears throat> Не, надпис не можу змінити, тоді мені цей інструмент не підходить, якщо я напис не можу. Значить, шукаємо просто прямокутник і на ньому напишемо, і тоді це буде... Ось, дивіться, ще, до речі, тут дуже цікаві є елементи, це анімовані, а, анімовані елементи. Вони мені більше, до речі, подобаються. А, ось цей елемент мені, ось цей елемент мені класно сюди підійде. Але тоді, <clears throat> якщо я використовую анімовані елементи, то тоді я е, ну, мушу зберігати в іншому форматі, як відео, а не як е, просто картинка. Оскільки, якщо я збережу як картинка, то у мене оці елементи не будуть е, рухатись, так, і вони не будуть, е, просто будуть статичними, як просто зображення. А далі я хочу ж все-таки кнопку зробити. Як я можу зробити кнопку? Це може бути просто прямокутник. Може бути прямокутник звичайний. Ну, тут можна знайти прямокутників різноманітних, бачите, фігури тут є всякі, а, ну, рі-, самі різноманітні є фігури. Давайте просто звичайний прямокутник. Дивіться, я можу його редагувати і можу змінювати йому колір, і, ну, тобто будь-що я тут можу зробити. Далі я цей можу е, змінити заливочку, е, мабуть, отака краще. І е, далі кути скруглити, ну, мабуть, можна скруглити кути. Глибина. Так, це мені не, не подобається. А, і на кнопку, так, я б краще написала якийсь напис. Е, напис це у нас в тексті. Текст, е, я можу додати текст свій. Ось, наприклад, придбати. Але, так, і коли я вибираю інструмент текст, у мене я можу випис-, вибирати напис тексту, Times New Roman, Arial і так далі. Хай буде Open Sans. Можу змінювати його розмір, колір. Ну, як ви бачите, на цьому фоні. Давайте подивимось, який краще шрифт використовувати. Так, ну, по-перше, треба зменшити його. Ну і розташувати в центрі. Можна ще зробити жирний, курсив а, і так далі. Е, ну і тут напис можу написати якийсь рекламний слоган. Наприклад, найкращі ручки в світі. Да? Або щось, ну, тобто якийсь рекламний слоган, або чому саме вашу ручку я маю купити.
Так, далі, що я пропустила? А, ні, ще повернусь до шрифту. Дивіться, тут є дуже гарні такі вже готові заготовки. Що вони я зараз використаю ось цю заготовку, наприклад, ви бачите, що вже а, якийсь напис, шрифт, колір підібраний. Ну, дуже а, гарно, що є такі підібрані шрифти, але, на жаль, коли я переходжу, бачите, перетягую його і хочу щось написати українською мовою, то, скоріш за все, цей шрифт може не підтримувати українську мову. Тому е, тут треба дивитися, наскільки воно гарно виглядає. Але отакі шаблони, як ви бачите, дуже класні, можна підібрати уже з готовими написаннями, шрифтами і так далі. Так, зараз я приберу поки що ці шрифти мені. Е, так, і я пропустила ще фони. Фон це, от зараз у мене фон це сплошна заливка, але я можу, як ви бачите, вибрати будь-який фон інший. Але фон, як ви розумієте, не повинен забивати основну картинку, основний посил. Фон потрібно вибирати таким чином, щоб можна було гарно прочитати текст і звернути увагу на саме на той, на той посил, який ви хочете передати своїм зображенням. Далі. В якості фону можна встановити фото, відео та кольори відповідно. І якщо ви побачите, що в нас кольори проекту, так, якщо я вибрала шаблон, то в мене відповідні вже кольори підібрані. Вони гарно ці кольори між собою поєднуються, і це дуже зручно також. І ще також є шаблон з кольорами зображення, для того, щоб гарно наш дизайн виглядав. Що мені ще тут не вистачає, це давайте я напишу свою фірму, да, щоб було зрозуміло, що ж саме я рекламую. Давайте я назву фірму Pen. Pencil Pen. О, така у мене буде назва фірми. А, ну і ще по великому рахунку у мене тут місце а, є для якихось ще додаткових елементів, можна різні оці стрілочки, да, анімації, об'єкти додати, адресу, якийсь кю ар-код. А, ну, тобто все те, що мені потрібно, я можу тут розташувати. Якщо ви, наприклад, рекламуєте реальний магазин, то краще вказати назву реального магазину і адресу до нього, або номера телефонів. А, ось, ну, наприклад, придбати, ну, можна ще тут вказати номер телефона. Далі давайте перейдемо, що у нас тут ще є стилі.
палітри і шрифти, які я використовую, вже готові підібрані шаблони. Ну і фірмові стилі — це означає, що все те, що, наприклад, якщо в мене фірма коледжа, да, коледж сервісу дизайну, і якщо в нас використовуються якісь свої є брендбуки, так, і свої кольори, то я їх можу сюди задати, і в подальшому в своїх рекламних постах або продукції інші я вже готові мої палітри можу використовувати, а не підбирати кожен раз той чи інший колір. І далі ви ще бачите, коли ми тут переглядаємо той чи інший картинку і так далі, у нас тут є серденько. І от якщо я це серденько натискаю, то у мене це зображення буде в обраних. Тобто все те, що я тут лайкаю, все те, що я хочу тут, ну, тобто, бачити або не бачити, щоб потім не загубити, наприклад, я тут можу його переглянути потім. Далі, коли я вже розробила мій дизайн, я можу, ну, по-перше, змінити розмір і так далі, але в кінці я не раджу вам змінювати розмір, оскільки, ну, чим це чревато? Ага, я ще забула сказати про анімацію. Наприклад, я хочу, щоб а, певний елемент мій ось тут е, якось мерехтів або хитався. Так? Або, а, ну, тобто анімацію я можу додати, або, як ви бачите, до якихось елементів я можу на, на прикріплювати гіперпосилання, щоб можна було переходити ось до кнопки «Придбати». Було б логічно прикріпити, ну, назву сайта, да, наприклад, б к с д крапка орг крапка ю а. І коли людина натискає на цю область, переходить на мій сайт. Це те, що я забула. Далі, коли ми вже зробили, наш шаблон готовий, ми можемо зберегти його. Да, можемо переглянути. Так, ось так він в мене зараз виглядає. А, і далі, якщо я хочу вже безпосередньо його зберігати, то я натискаю кнопочку «Експортувати», і мені пропонують ось такі файли: ем пе чотири, GIF, JPEG, пі ен джі. Або завантажити як, і мені от рекомендують ем пе чотири. Чому саме відео мені рекомендують? Тому що в мене тут є анімація. Якщо я збережу його як JPEG, наприклад, чи пі ен джі, то в мене буде просто е, статичне зображення. А далі я також можу ось посиланням так, е, поділитися, можу вставити, це генерується ку ар-код, можу безпосередньо зразу публікувати в Facebook і так далі. Ну і Ads – це якраз рекламний кабінет, який дозволяє розміщувати зразу ж мій шаблон, мій, мою розробку вже з, з, і планувати рекламу Facebook або Instagram. Але нам на пере, перевірку, перевірку треба просто зберегти, ну, якщо це ем пе чотири, то якщо там анімація у вас є чи відео, то зберігайте в ем пе чотири. Якщо це просто статичне зображення, то можна зберегти в JPEG, картинка завантажиться і ну, ви її потім надішлете мені на те, щоб я на неї подивилася і оцінила вашу роботу і вашу фантазію. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобається цей сервіс і ви будете використовувати його в своїй діяльності. Я, наприклад, ось, бачите, роблю прев'юшки часто в Instagram, ой, не в Instagram, в YouTube, коли я роблю, ну, тобто в своїй діяльності для реклами, бачите, для різноманітних оголошень я використовую цей сервіс, і мої колеги дуже часто також використовують різноманітні такі сервіси, і це дуже зручно, тому що в режимі онлайн ми можемо без фотошопа зробити без знання, без програм, можемо зробити професійний проект. Так? Дякую вам за увагу, до зустрічі!